Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді монета, присвячена діяльності Служби безпеки України, скорочено СБУ, та її унікальній спецоперації, яка називається «Павутина». «Павутина» – це важлива складова система національної безпеки нашої держави. Операція тривала близько півтора року і завершилася 1 червня <laughs> 2025 року масованою атакою 117 FPV-дронів по чотирьох військових аеродромах ворога. Унаслідок удару було знищено 41 літак російської стратегічної авіації. Цей результат засвідчив спроможність України здійснювати високотехнологічні операції на великій відстані, підтвердивши витривалість, професіоналізм та інтелектуальну міць українських захисників. Пам'ятна монета вшановує героїзм, винахідливість і технологічну майстерність військовослужбовців СБУ, яка в умовах повномасштабної агресії Росії проти України демонструє неперевершену здатність захищати суверенітет і територіальну цілісність держави. Про це йдеться в описі про дану монету. Монета надійшла ось такій сувенірній упаковці. В верхній частині тут логотип, емблема, правильно називати, Служба безпеки України золотими буквами, таке тиснення. Далі праворуч золотими буквами знак, логотип Національного банку України і напис такий же. Всередині міститься монета даного блістеру на фоні стратегічного літака, від якого відлітають такі уламки, так як ніби це центр попадання, і далі відлітають від нього уламки. Далі така йде шкала, це точність наведення об'єктів FPV-дронів по цілі. Ця шкала, от вона там били по куди, по паливним бакам, щоб більша ефективність була вибуху. Нижче напис «Спецоперація СБУ», в лапках «Павутина» і зображений силует FPV-дрона. Далі на зворотній стороні технічної характеристики монети, напис монети України 2025 українською та англійською і опис монети. «Павутина» – це історична спецоперація СБУ, під час якої було збито, уразили 41 літак або 34% всієї стратегічної авіації противника. Серед них Ту-95, Ту-22 М3, Ту-160, якими окупанти обстрілювали мирні українські міста, а також унікальні ворожі літаки-розвідники А-50. Операція відбулася 1 червня 2025 року. Цей удар СБУ по ворожій авіації став одним із символів технічної винахідливості, витривалості, професіоналізму українських захисників. Він засвідчив здатність України ефективно протистояти ворогу навіть у його глибокому тилу. Пам'ятна монета присвячена людям, чиї знання, відвага і самовідданість зробили можливим цей успіх. Також це все подано англійською мовою.
І нижче технічні характеристики монети. Номінал 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до 75 тисяч штук. Дизайн Олександра Кучинська. Внизу логотип банкнотно-монетного двору, штрих-код, і це все також подано ще й англійською мовою. І перейдемо, власне, до самої пам'ятної монети. Виймемо для цього її обережно з блістера. Залишимо для заставки. Обов'язково дуже крута оця кінь, зобразили його. Це реально одна з кращих монет цього року. Як на мене, це одна з кращих монет. Серія, до речі, у неї називається серія «Інші монети». Не бавовна, не ще якась, а просто відноситься до серії «Інші монети». Отже, про що йдеться на аверсі монети, що тут розміщено? Тут багато алегоричних символів, тому прочитаємо більш-менш детально. У верхній, точніше, на аверсі монети в центрі композиції розміщено стилізований образ троянського коня, за яким проглядається силует вантажівки. Троянський кінь дерев'яний, і на задньому фоні зображена така силует вантажівки, що перевозив, та вантажівка перевозила FPV-дрони та на бойові позиції. Цей архетип, навіяний давньогрецькою легендою про винахідливість, відображає суть операції «Павутина» – перемогу інтелекту та креативності над грубою силою. У верхній частині монети розміщено малий державний герб України, великими буквами напис «Україна», рік карбування 2025, номінал цифрою 5 і знак гривні намальований, графічний знак гривні, нижче логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України і ліворуч зображено емблему Служби безпеки України з гаслом «Служба», якщо уважно придивитися, тут камера не сфокусує, не покаже, Служба безпеки України і гасло «Захищаємо Україну разом». Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналами, і на реверсі монети у верхній частині зображено силует дрона FPV так званого з бойовою частиною. Посередині напис 117, і тобто ліворуч 117, праворуч англійською FPV, українською дронів, що вказує на кількість безпілотників, задіяних у спецоперації. Центральний елемент – це дзеркальний силует стратегічного літака. Що тут не зрозуміло було, чому тут літак розміщений. Центральний силует займає літак.
який став однією з головних цілей удару в момент його ураження. Над ним стилізована намальована павутина, над цим силует літака. Над ним стилізована павутина, така крапочка, і отакі відходять павутиня. Сюди, сюди, сюди. І на кінці цього павутиня такі в кружечках 4 літака. Один, другий, третій і четвертий. І від цієї крапки, тобто це з місця, куди роз'їжджалися вантажівки. Ось одна вантажівка поїхала, друга вантажівка, третя, четверта, п'ять. П'ять вантажівок зображено на 4 аеродроми. От. І ось ці якраз елементи вказують на те, наскільки це все, ну, що собі представляє, чому називається спецоперація «Павутина». Так, далі додатковим елементом є тактична шкала. От нижче, в нижній частині цього літака є так звана тактична шкала з цифрами, що належить до систем керування дронами та забезпечує точність їх наведення оператором. У нижній частині півколом розміщено напис «Спецоперація СБУ» і в лапках «Павутина». І знову ж таки, так само цю всю композицію, весь цей елемент він повторюється на блістері монети. Ось так само це все є, якщо поставити, це така зменшена версія, і далі вона, зараз якщо я її поставлю ось так, ось цей літак, він виходить далі продовженням на блістері, тобто все те, що зображено на реверсі монети, все зображено умовно на блістері цієї монети. Дуже класно обіграли цю тему, це мені монета дуже подобається. Обійшлась вона мені по ціні НБУ всього у 179 гривень. 179 гривень. На кінець грудня 2025 року ринкова ціна, за даними сайту Solberry, від 690, умовно від 700 гривень. 610 це зі ставками, а от умовно від 680-690, від 700 гривень дана монета зараз коштує. Це передостання монета, випущена Нацбанком України у 2025 році. Вона переїжджає до мого альбому з колекцією всіх монет 2025-го. На жаль, ще не встигну отримати останню дипломатію замовив, але чекаю, коли вона надійде. Думаю, десь уже вона в січні надійде. Хотілося б зробити огляд підсумки всього 2025 року. Це умовно 19-та монета, ще має бути ось 20-та дипломатія. І 2025 рік ми умовно можемо закривати позиції. Так, попередньо, що я ще хотів показати по СБУ, а ледь не забув, по СБУ випущена до цього була також дуже гарна пам'ятна медаль. Я трошки поквапився її поставити вже в альбом. Зараз я це поки приберу.
Вже одному з років СБУ була присвячена, 22 чи 23, вже точно не пам'ятаю, була присвячена пам'ятна медаль. Там дуже також класно обіграли цю тематику. Зараз в мене є альбом з усіма дублями, в тому числі пам'ятних медалей. І зараз в одному з років, 2000, зараз подивимося, і рік, 22 рік, наскільки я пам'ятаю, це була дуже крута позиція. Також чомусь СБУ монети і медалі класні випускають, тут нема до чого прицепитися, до них дійсно дуже гарно. Служба безпеки України, 2022 рік. Хто пам'ятає, були навіть такі плакати на вулицях, вони і зараз деяких ще збереглися на бігбордах цих. Два воїни, і там на задньому фоні військова техніка по типу Хаммера, таких військові по типу машини. І от два воїни, отак от кулачки один навпроти одного. Була така випущена пам'ятна медаль. 22 рік, це пошкодження на самій капсулі, вона така якби затерта. Я колись їх в Приватбанку набрав по банківській ціні, там щось по 70 чи по 60 гривень. Їх було в кількості. Прийшов, є, взяв, прийшов, є, взяв, набрав їх собі, ну, щоб не збрехати, десь десяток таких СБУшних пам'ятних медалей. І зараз їх тримаю, бережу, бо вони мені не дуже подобаються. Продавати їх поки що не збираюся. Так, і якраз в продовження до цієї теми, от у 25-му році Нацбанк продовжив і випустив пам'ятну вже монету 5 гривень Служби безпеки України, але це вона вже присвячена не самій організації, а присвячена більше спецоперації «Павутина», тому чому їх відразу деяка невеличка різниця. Тому якось так. Значить, медальку ми ставимо на місце. Це у нас закриваємо позиції. Пам'ятні медалі я також збираю. Їх є насправді дуже багато. У мене в основному медалі пам'ятні ті, які випускав Нацбанк для загальних, не умовним, там, не спецзамовлення, а те, що Нацбанк взагалі ну, як правильно сказати, випускає для рядових споживачів. Бо там є умовно приватні замовлення з обмеженими тиражами по 200, по 300 гривень. Там ціни дуже кусаються, по 2, по 3 тисячі за медаль давати в звичайному нейзильбері щось мені не дуже хочеться. Так, зараз повертаємо цю монету на місце, закриваємо позиції і чекаємо наступну дипломатію, тоді зробимо загальний огляд, підсумок. Так, а сама сувенірка поки що переїжджає до мого альбому. В альбомі в мене зберігаються всі блістери попередніх років, тільки стандартного розміру, бо вони різні. Згадайте, мешканці морських глибин одна сувенірна упаковка, батьківське щастя друга упаковка, Лелека, там, лось європейський, третій вид упаковки, східний календар, четвертий вид упаковки. Це вже не кажу за набори там річні і так далі. Ну, зрозуміло, там річні набори і так далі. Вони мають бути такими великими, бо там кількість монет різна. А от щодо інших монет там є питання. От, до речі, тут у мене в нижній частині альбому цикламен Коський, маленька така сувенірка, яка вона була дуже малесенькою такою, хто пам'ятає, ось вона. 20 років грошові реформи, також блістери малесенькі такі були в половинку, тому трошки незручно їх збирати в цьому плані. Так, і у нас 2025 рік практично дійшов до фіналу свого. І сюди ми розміщуємо, так, все-таки правильно витягнути цей файл звідси і обережно запхати його. Він ще не так то просто хоче заходити туди. Зараз ми обережно його пропхаємо. Зараз на руки його поставлю на місце, тоді вже покажу, що з того вийшло або не вийшло, бо щось він не дуже хоче заходити туди. Так, щось не хоче залазити воно туди, куди треба. Покладу її поки що окремо, хай буде вона в такому блістері. Трошки завузька ось ця складова, треба буде погратися, вже розташую так, як треба, тоді вже покажу, що з того вийшло. Ну що ж, любі друзі, на цьому прощаємось. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.